Коля, коляниця, добра з медом, паляниця, але з медом не така. Дайте дядьку п'ятака. Сигали-мигали. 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 Сигали-мигали.
А подивіться, які в нас ліси. Про них писала Леся Українка. Шедевр предвічної природньої краси. Вічно зелена, нев'януча сторінка.
А подивіться, які в нас озера, блакитні очі рідної землі. Найдовша у світі гіпсова печера, унікальність тернопільської землі.
А подивіться на наші ріки: Десна, Дунай, Південний Буг. І в кожної по своєму найкраще в світі: левада, плавні, різнотравний луг.
А подивіться, які у нас діброви, вони з гаями влітку гомонять, які грибні та ягідні лови, пташині співи, які дзвенять.
А подивіться на пшеничне поле, воно все золото затьмарило давно, блакитне небо ген на видноколі, в тандемі жовто-синє полотно.
Тримає стяг цей над усіма нами, предвічний Бог і мужні ЗСУ, над нашими ланами та горами ніхто не відбере в нас цю красу.
Ми новий екорух розпочинаємо.
Екодрузів доєднатись закликаємо.
До екодонатів доступ відкриває.
Про екомайбутнє українське дбаємо.
Ми впевнені у своїх силах.
Агітбригада захисників сміливих, амбітні,
Юні!
Енергійні!
Захисники природи традиційні.
Новатори усіх екопропозицій.
Автори нових екопетицій.
Збираємо думки та голоси.
Як відбудувати Україну після війни?
Новий екорух розпочинаємо.
Україна – наш спільний дім, його називаємо.
Хто з нами і підтримує нас?
Бо справді непростий нині час.
Ми команда «Екозахисники» і вступаємо в екобій, щоб підтримати хлопців на передовій.
Наше гасло!
Україна була, є і буде вічно жити. Потрібно рятувати її, спішити.
Зберегти Україну ми зможемо!
У клятій війні переможемо!
Відчуваєш, як пахне земля? Це кращий аромат на світі. І попри все, вона жива. По ній будуть ходити наші діти.
Відчуваєш, як пахне земля? За неї життя не шкода. Передвічна, незаймана, свята, як первісна наша природа.
Відчуваєш, як пахне земля, крові невинно убитих і клекотінням журавля, що про весну хоче сповістити.
Відчуваєш, як пахне земля, світлим упевненим завтра. Вона на перемогу окриля, не допустим до неї ката.
24 лютого 2022 року.
Ця дата перекреслила все на до і після.
Зрізала косу з пшеничного лісу.
Залишила лисину пеньків.
Зробила з мирних українців вояків.
Війна – найбільша екологічна катастрофа людства.
Це доведено неодноразово.
Те, що зараз відбувається в Україні, не просто катастрофа, це екоцид.
Це стосується нульової позиції.
Це стосується окупованих територій.
Територій, які обов'язково знову стануть нашими, українськими, які ми відвоюємо і будемо відновлювати.
Після повномасштабного вторгнення країни-агресора українські казкові краєвиди стали зонами підвищеної небезпеки.
Степи та плавні перетворилися на місце бойових дій.
Зокрема, найбільший піщаний масив Європи – Олешківська пустеля, який містить у собі унікальний витвір природи – оазис, знаходиться під загрозою зникнення. Через підрив орками Каховської ГЕС на 90% під водою опинилося селище Олешки.
Крім того, Росія знищила посівні, вбила невинних людей та тварин.
Згоріло тисячі гектарів лісу у національно-природних парках.
Світ має про це знати і не мовчати.
Ми втрачаємо біорізноманіття, під загрозою червонокнижні види. Чуєш, світе, це не всі біди!
Кажемо, що пора нам ось тут війна, ми втомились всі від цієї війни. Кажем, ні, відгукнись, світи, ми втомились всі від цієї війни.
Зруйновано 20% природно-залізничного фронту України.
Світе, ти просто дивитимешся на ці руїни.
Загроза для тисячі видів рослин і тварин.
Світе, ми не хочемо складати ці часи.
Світе, ми одне ціле, ми незламна соборна незалежна Україна.
Ми втомилися від війни.
Чуєш, світе, нам допоможи! Російську агресію зупини!
Кажуть, під час війни постраждала українська економіка.
Ні, ми вас переконаємо, що більших збитків зазнала екологія.
Глобальна проблема – заміновані території.
Розрив мін призводить до забруднення ґрунтів важкими металами – свинцем, стронцієм, кадмієм, нікелем.
Шкідливі речовини в ґрунт потрапляють і їхню родючість зупиняють.
Підземні і надземні води від забруднення потерпають.
Щедрий урожай подарує рідний край, як бджоли по лугах літають, із різнотрав'я нектар збирають.
Різнотрав'я через вибухів нема, помирає бджола.
Безкоштовні послуги екосистем втрачаємо, бо гроші на хімічні ліки витрачаємо.
Через погіршення стану довкілля погіршиться стан здоров'я.
Людино, зупинись, мені верни красу, у венах кров моя, чорніша за війну. Захисти мене, захисти мене, захисти, ти матінку свою землю. Захисти мене, захисти мене, захисти і поверни мою весну.
Вибухами боєприпасів на сході затоплені майже всі шахти. Азовське море може незабаром прославитися як центр вимирання рідкісних видів.
Це екоцид.
Екоцид. Саме так Володимир Зеленський характеризує дії російських військових, які вони вчиняють під час свого вторгнення до України стосовно довкілля.
Мільйон.
Ха-ха-ха-ха-ха! Мій час настав. Зеленський мене екозлочином назвав. Ха. А я в Україні господар, забрудненого ґрунту володар, Каховської ГЕС власник, кримінальний екоучасник, спаленого лісу хазяїн, на Чорне море свої плани. 50 тисяч дельфінів забрав, 500 водочисних споруд зруйнував, 6 мільйонів тварин прибрав. Ха-ха-ха-ха! Оце я попрацював!
Стати! Суд іде. Розпочинаємо екозасідання судове. Російські злочини проти українського довкілля мають надто жорстоке коріння.
Стаття 441. Екоцид. Росію покарати як слід. Санкції такі ввести, агресора до краху привести.
Стаття 438. Порушення правил та воєнних звичаїв, а це порушення Женевських конвенцій. Це тема міжнародних конференцій.
Справу передаємо до ООН. Україна вірить у справедливість та закон.
Чи є вихід із ситуації, в яку ми потрапили, запитаєте? Завжди є, і ви про це добре знаєте.
Ми волонтери екодії. У нас не просто екомрії, екопорада, екопідтримка, бо кожен з нас українець та українка.
Крок номер 1. Консервація забруднених земель. Щоб природну територію відновити, треба будь-яку діяльність припинити. Лише пізніше заліснення чи відновлення степу здійснити, розширення мережі природоохоронних територій зробити.
Крок номер 2. Шлях до екопалива. Викопному паливу відмовляйте, децентралізовані рішення приймайте, про енергетичну безпеку дбайте, генерацію відновлюваних джерел енергії розподіляйте.
Крок номер 3. Ти за еко? Допоможи. Різних науковців треба залучити, щоб ефективну систему моніторингу стану здоров'я створити.
Спалена земля, зранені ліси. А чи знаєте ви, що в Ізюмському лісі знищеним деревам було по 30-40 років?
Це ж скільки часу пройде, поки там насадимо новий ліс і дочекаємося знову таких самих результатів.
Дочекаємося, обов'язково дочекаємося. Але зараз у нас мета – перемога українська свята.
Поля Херсонщини. Які кавуни, дині, найсмачніші помідори вони родили.
І знову родитимуть, і у сто крат краще, бо з нами сила ЗСУ, з нами воля українська і правда святая.
Вбиті та налякані тварини, сотні чи навіть тисячі покинутих домашніх улюбленців, невідома кількість людських жертв, зруйнованих домівок, людських долей. Але
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти знову знов.
Я
Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Стукаємо у людські душі, Україну разом рятувати мусим.
Закликаємо вас об'єднатися, до нашого екомарафону долучатися.
Привіт-привіт! І знову з вами я, екоблогер. Моє ім'я Лєрка. Я і психолог, і аналітик, і післявоєнний екополітик. Ви питаєте, мої любі підписники, як можна говорити про відновлення екології, коли в Україні війна? Війна незабаром закінчиться, і потрібно бути готовим до відновлення флори та фауни. Тому що ми Україна, непереможна, сильна нація. Післявоєнне відновлення завжди починається розбирання завалів і утилізації сміття. Що ж ми будемо робити з тисячами тонн битої цегли та бетону? Питань вирішення є. Будемо подрібнювати будівельне сміття та використовувати його як складову частину для насадження. І чим нижча продуктивність ґрунту, тим різноманітнішого асортименту рослин можна досягти. Це психологічне розвантаження, яке вам потрібно усім знати. Отож, мої любі, вперед! А з вами була я, ваш екоблогер. Якщо ти українець, не падай духом, не сумуй, а воюй.
Ти нащадок козаків, які не здавалися, у біді завжди гуртувалися.
Якщо ти українець, не горюй, про що мрієш, те намалюй.
Як Катерина Білокур чи Тарас Шевченко, як Іван Марчук чи Микола Пимоненко.
На їхніх картинах Україна казкова, чарівна, яскрава, пречудова.
А серця українців зараз жовто-сині, бо вони малюють мир в Україні.
Жовте малює соняшник і сонце, українську землю серце зігріває, пестить, обіймає теплотою, щирістю, вірою у світле, українське серце, соняшник розквітлий.
Синє малює блакитне небо, воду, волошки, українське серце, мирне синє небо, польові волошки, у воді потреба, джерельній, прозорій, вологій і чистій, в кожному селі, у кожному місті.
Червоне малює маками на зеленому полі. Українське серце теж завжди червоне, пам'ятними маками розквітне у полі. Українське серце не зможе забути тих, чиє життя вже не повернути.
Зелене малює, проростає зернятко у зелений пагінець. Українське серце все почне спочатку, у землі родючій, дасть життя зернятку. Проросте з малого, знову всіх здивує, бо земля українська його загартує.
Біле малює будинок і розквітлу вишню біля нього, відродить Маріуполь, Бахмут і Рубіжне, розцвіте черешня і вишня, на щастя, в Куп'янську, Ізюмі і для міста Щастя.
Чорне малює на чорному фоні зелений паросток. Серце українське війна почорнила. Ось матусі й матері чорна вже хустина. Коли війна закінчиться, чорним в нас буде лише чорнозем, який дасть новий шанс.
Побачить всі Україну у близькому завтра, де в мирному небі літають птахи. Побачить всі Україну у близькому завтра без війни. Нам радикально діяти потрібно вже, нам треба відновити те, чого нема. Давайте зробимо усе, що нам потрібно. Стоп війна, стоп війна, ми багато можемо що зробити, об'єднатися, йти вперед. Україна буде вічно жити, це не секрет.
Ти розумієш мову вітру? Терпіти ти не можеш гніту. Ти відчуваєш клик природи? В тобі живе дух волі та свободи, предвічний дух мавки лісової, дух віри, надії та любові.
Я стукаю у людські душі, рятувати природу мушу, рятувати мою Україну. Ні, хай не буде, загину, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає, і ніхто не скине мене із краю. Душа моя калинова й вербова, як пісня, як молитва пречудова. Її почує Бог, у мені сила роду, козацького, нескореного народу.
Вічно жити будеш, земле, ніхто тебе не знищить, ніхто. Засяй знову у намисті, засяй, засяй,
Засяй назавжди твій світ, наш світ, і Шевченка заповіт, буде мати, буде син, і небесна мирна синь, твій світ, наш світ, ти назавжди не тамить, наше серце і душа, земля рідна свята.
Мої екодрузі, вам від мавки привіт!
Про справи світові розкажіть.
Якою стане наша екозона комфорту?
Як завершаться дії бойового фронту?
Як проженемо ворога із країни?
Як повстанемо непереможні з руїни?
Волинське найглибше у світі озеро Світязь. Лікуватиме своєю цілющою водою не тільки українців, але й європейців.
Житомир увійде у топ екоміст світу за виготовленням найсмачнішого екоморозива та найякіснішого меду.
Полтавська екокухня організовуватиме екофестиваль найсмачніших галушок та вареників у Європі.
Херсонщина знову світиться найбільшим штучним лісом та своїм екологічно чистим повітрям та найрізноманітнішою кількістю грибів.
Сумська яблуня колонія буде давати такий урожай екояблук, що навіть Польща буде вивчати її екобізнес.
На Луганщині виведуть найпопулярніший сорт екологічно чистої картоплі, на урожай якої не звертатимуть уваги колорадські жуки.
Івано-Франківськ стане найкращим містом у Європі.
Далі буде!
Україну не знищити!
Вона невмируща!
Як її воля, свобода та незалежність.
Ми Україну відбудуєм, коли закінчиться війна, чекаєм цього всі ми дня, ніхто не буде вже стогнати. Херсон воскресне, бо живий, він вистоїть нерівний бій. Землю рідної країни відіб'ємо ворогів, ми піднімемо з руїни і повернем Крим. Землю рідної країни, це наш спільний з вами дім. Ми піднімемо з руїни і повернем Україні мирне небо назавжди, назавжди, назавжди.
З вами була команда Куяльницького опорного закладу освіти.
Екозахисники!